Я хочу сказати і відмітити те, що нові люди авторитетні, надійні, яка представлена, представлена в парламенті.
Політична партія «Відродження» офіційно оголосила про участь у місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Відповідне рішення одностайно ухвалили делегати під час шостого позачергового з'їзду політичної партії «Відродження», що відбувся у Києві п'ятого вересня. Як наголосив голова партії Віктор Бондар, Україна сьогодні потребує негайного припинення війни та проведення справжніх реформ, в першу чергу судової, правоохоронної та економічної.
Шановні друзі, шановні запрошені, шановні
І команда партії «Відродження» готова вже в перший рік роботи провести реальні зміни в країні.
в органах влади, підняти рівень довіри населення. Партія «Відродження» готова сьогодні взяти на себе відповідальність, сформувати потужну команду, пройти через місцеві вибори, на першому етапі взяти владу в місцевих органах влади, підняти рівень довіри населення до цих місцевих органів виборчих рад і другим етапом пройти на парламентські вибори, сформувати потужну парламентську команду, яка зможе взяти на себе разом з новим урядом відповідальність за майбутнє країни і за рік провести реальні перетворення в країні.
Від Полтавщини у з'їзді взяли участь голова Полтавської міської організації партії «Відродження» Оксана Черкас, голова Кременчуцької міської організації цієї політсили Євген Корф і голова Миргородської районної організації Надія Герасимчук. Полтавські делегати ледь не в один голос зауважили, що саме команда, з якою «Відродження» йде на вибори у Полтаві, є найбільшою перевагою партії.
Ситуація в країні вимагає того, щоб на місцях роботу проводили високопрофесійні і високоморальні люди. Команда партії «Відродження» представляє саме таких людей. Я впевнена у тому, що ми отримаємо перемогу на майбутніх місцевих виборах і своїми діями доведемо полтавцям і на Полтавщині, що наша Полтавщина може бути процвітаючою і економічно розвинутою, розвинутим регіоном України.
Голова Кременчуцької міської організації партії «Відродження» Євген Корф зазначив, що в лавах партії об'єдналися люди із різними поглядами, однак всі вони прагнуть створити економічно міцну і заможну Україну.
Это та сила, которая на сегодняшний день сплотит и объединит, может сплотить и объединить всю. Это та сила, которая на сегодняшний день сплотит и объединит, может сплотить и объединить всю Украину. Это та, та сила, которая действительно будет работать на то, чтобы поднять нашу промышленность, наш уровень жизни, действительно остановить тот хаос и то, э, то уничтожение страны, которое происходит сейчас.
Надія Герасимчук, котра перебуває у лавах партії «Відродження» з дві тисячі четвертого року, додала, що політична сила пережила за останній час значне оновлення.
Багато нових облич і переважно. Я дуже рада, що сьогодні побачила дуже багато нових облич і переважно ці обличчя молоді, запальні. Тому я думаю, що в нашої партії є майбутнє.
За інформацією, що була озвучена на з'їзді, партія «Відродження» планує висунути понад десять тисяч кандидатів в депутати різних рівнів, кандидатів в мери міст та на посади сільських голів.